Доброго дня, діти! А ви знаєте, що наша планета потребує допомоги? Сьогодні ми дізнаємось, як ми зможемо їй допомогти. Уявіть, що Земля – це великий дім. В ньому живемо ми, люди, тварини, рослини. Але цей дім інколи засмічується. Що буде, якщо смітити у своїй кімнаті? Вона стане брудною, правда? Те саме відбудеться і з нашою планетою Земля, якщо ми не будемо її берегти. Зараз я вам розповім історію про дівчинку, яка дізналася, як важливо берегти природу. Одного разу дівчинка Марійка вирішила пройтись до лісу. З собою вона взяла цукерки, напій в банці та шоколадку. Вона вирішила відвідати своє улюблене місце під великою дикою грушею. Сіла вона та почала їсти все, що в неї було в сумці. Порожню банку вона кинула у кущ, обгортки від цукерок на травичку, а обгортку від шоколадки на дерево. Наїлась Марійка, поклала рюкзак під голову і заснула. Коли вона відкрила очі, то побачила біля себе звірят, їжачка та білочку. «Добрий день», – привіталася Марійка. «Для когось він не дуже добрий, бо ти, Марійка, розкидала сміття на галявині», – сказав їжачок. А білочка добавила: «Марійка, а тобі зараз подобається ця галявина?» «Ні, не подобається», – відповіла Марійка. «Я приберу все сміття, щоб знову стало гарно та чисто. Друзі, ви мені допоможете». Звірята погодились, і вони зібрали все сміття. Дивиться Марійка, що галявина стала ще красивішою, і навіть квіти з'явились. Після цього Марійка завжди прибирала за собою сміття. Діти, погляньте на нашу землю. Яка вона може бути? Радісною або сумною. Це залежить від наших вчинків. Що ж корисно для планети, а що шкідливе? Коли земля радіє, а коли сумує? Коли викидають сміття у воду, земля радіє чи сумує? Вона сумує, тому що земля не любить, коли її засмічують.
Коли ламають дерева, земля тоді радіє чи сумує? Так, тоді вона сумує. Коли сортують сміття, вона радіє чи сумує? Тоді вона радіє. А коли палять сміття, тоді наша земля сумує. Коли допомагають пташкам, узимку годують їх, тоді вона радіє. Коли машинами забруднюють повітря, тоді земля радіє чи сумує? Вона сумує. А коли доглядають за рослинами, тоді земля радіє. Дітки, а коли вирубують ліс, тоді земля радіє чи сумує? Так, вона тоді дуже-дуже сумує. А коли саджають дерева, земля радісна чи сумна? Так, діти, тоді земля радісна. Земля наш дім, і тільки від нас залежить, чи буде вона радіти, чи сумувати. Разом ми зробимо нашу планету Земля чистою, зеленою та щасливою. На все добре, діти!